У четвер, двадцять четвертого липня, у Сумах провели в останню земну путь хороброго захисника України, старшого солдата Олександра Авраменка. Мужній воїн служив на посаді водія-електрика відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів Збройних сил України. Залишаючись до останнього подиху вірним українському народові та військовій присязі, загинув другого квітня поточного року внаслідок артилерійського обстрілу біля населеного пункту Шевченко Волноваського району Донецької області. Світла пам'ять та безмежна вдячність за вірність батьківщині навіки залишиться у серцях людей, які знали, любили та поважали Олександра.
Це мій сусід був, виріс у мене на очах. Хороший хлопець був. Не відрізнявся чимось особливим. Ходив у школу, потім в міліції працював. Потім, це ж бач, пішов захищати батьківщину. Йому б будувати Україну, жити та радуватися. А він віддав життя. Ми скорбимо. Дуже шкода, що хороший хлопець був. Не підніме ще вже, жаль, шкода. Царство небесне.
Саша був нашим другом давнім. Ми з ним ну, давно товаришували, років дев'ятнадцять, мабуть. Був гарною дуже людиною, відзивчивою, доброю, веселим був завжди, сміливим. Останній раз ми його бачили перед його загибеллю за тиждень. Був веселим, радісним.
Олександр був дуже доброю, щирою, відважною людиною. Він був гарним другом, щирим другом він був. Тому дуже бракує, буде дуже його бракувати.
Відспівали Олександра Авраменка у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще й ще в мирі Господу помолимось, Господи, помилуй. Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, воїна Олександра, захисника України, і усіх воїнів і людей, що життя своє за віру і Україну положили, і від нашестя російського загинули, і усіх спочилих рідних, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй.
Мужнього старшого солдата Олександра Авраменка з усіма військовими почестями поховали в Сумах на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.